Всім привіт, щиро дякую вам. Приготувала поїсти, чоловік відпочиває, стане, є що поїсти. Я зараз йду. Приготувала овочне рагу. Піца сьогодні не виходить. І зварила бульйончик з гречкою. Ну, ось так. А зараз йду на городину поливати ту саму полуницю, яку ми з вами на ефірі висаджували. Останній ефір був, так? Пам'ятаєте, хто був зі мною на ефірі? Так, поливала з краєчку декілька разів її з кошика. І сьогодні хочу дещо для неї зробити. Тканину не відкривала всю. Бачу, що вона в деяких містах пересихає. Зніму для вас відео, або буде ефір. А зараз побачу. Ось. Ну, ось так. Мирного неба, міцного здоров'я, всього найкращого від щирого серця. Бережемо наших діточок, так і говорила. Божечка є, Божечка з нами. Молимося, мої хороші. Рекомендую. До зустрічі далі буде.